Браття мої сестри, наш Бог живий, і церква Христа є жива, і тому, як жива церква, скажемо слава нашому Богові. Він достойний хвали. Я зачитаю декілька місць Слова Божого, поділюся думками, і ми помолимося, браття мої сестри. Ми маємо служіння молитовне. Коли склоняєшся на коліна перед Богом, є час обійти життя своє, подумати, розказати те, що на серці, не, не просто, знаєте, заучену молитву якусь, а те, що на серці, те, що наболіло. І Бог є той, який розуміє. Часто людям розказуєш, людина вислухає, зробить вид, що зрозуміла, а, можливо, в серці зовсім по-інакшому думає. Наш Бог, Він той, який розуміє в любих обставинах. Він хоче щирість перед Богом, щоб ми не обманювали не самих себе, не окружаючих нас і не Бога. Бог, Він все бачить, браття мої сестри, всім контролює. Читаю Боже Слово, книга, книга Суддів, читаю шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша такі слова. «А вона приспала його на колінах своїх і покликала чоловіка та й наказала оголити сім кучерів його голови, і став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: филистимляни на тебе, Самсоне. І збудився він зі сну свого, та й сказав: вийду я як раз у раз і страсуся, а він не знав, що Господь відступився від нього. І взяли його филистимляни, та й вибрали, вибрали очі йому, і вони звели його до Гази, і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених, а волос голови його зачав рости, потому як був він оголений. Друге місце читаю Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ двадцять четвертого вірша. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і кукулю між пшениці насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю.
Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї». І ще одне місце послання апостола Павла до Римлян, читаю тринадцятим розділом, одинадцятим віршом такі слова. «І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла, як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та в п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість». І в чотирнадцятому розділі одинадцятим віршом такі слова написані. «Бо написано, я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь». За Боже Слово, браття і сестри, скажемо слава нашому Богові. Сьогодні дев'ятнадцяте січня двадцять четвертого року. І знаєте, я так сидів і думав про сьогоднішній день. І я думаю, більшість із нас, браття мої сестри, ну, ми не готувалися до сьогоднішнього дня. Не було ніякої обяви офіційної, що щось буде відбуватися. О. І ми, як, можливо, по обичаю, по привичці, проснулися в ранковий час, ми розуміли, що буде вечірнє зібрання, прийшли в Дім Божий, але щось такого особливого в цей день не відбувалося в нашому житті. Браття мої сестри, прийде день Господній, дати якої ми не знаємо. Знаєте, легше готуватися до дати, яка назначена. Коли назначається весілля, люди готуються, батьки готуються, молоді готуються, підготовляють себе, підбирають правильний одяг до певного дня, який, який має статися в їхньому житті. Коли приходить день народження, люди готуються. Коли приходить служіння спомену, ми готуємося, браті і сестри, до певної дати легше підготуватися. Коли прийде Син Божий на цю, на, на, на цю вселенну, ми не знаємо, немає визначеної дати. І я так собі думав, якби Бог дав людям дату, щоби підготувати себе до приходу Його. Як часто буває, браття мої сестри, коли люди готують себе до ломання за декілька днів до ломання, а весь інший час живуть, як піде вже. Браття мої сестри, до приходу нашого Бога підготуватися до якоїсь особливої дати ми не можемо, тому що ми не знаємо. І Слово Боже каже, пильнуйте. Браття мої сестри, пильнуйте. Я хотів би сьогодні трошки поговорити про духовний сон.
Духовний сон. Я пригадую одного разу, коли я їхав траком до Нью-Джерсі, і якщо, знаєте, сон тілесний потрібний для людини, то сон духовний, він є опасний. І, знаєте, їхав дорогою, зі мною їхав ще один брат з нашої церкви, і ми так двома траками їхали, була, можливо, четверта година ранку. І щоб нам доїхати до того місця, ми мусили заїжджати або з вечора, або геть під ранок, щоб стати в чергу, розгрузитися і виїхати вчасно. Тому що коли в Нью-Джерсі хто бував, там дуже великі трафіки і неможливо, ну, знаєте, вчасно все зробити. І ми їхали, ми втомилися, виїжджали в обід, доїжджали десь на ранок. І, знаєте, прийшла така велика втома, четверта година ранку, і ми так їдемо, нам лишається година доїхати. Я так глянув в ліву сторону, і так на горі стоять доми, і де-не-де світиться світло. І я так кажу, це був брат Андрій Гец, я кажу: Андрій, як добре цим людям, вони так всі гарно сплять, там в домах своїх, так тепло їм, а ми з тобою, ну, пильнуємо, знаєте. І ми так один одного підбадьорили, він каже такі слова, знаєш, каже, нормальні люди давно вже сплять, тільки ми з тобою ще їдемо. І так, знаєте, та година до Нью-Джерсі, браті і сестри, я пам'ятаю, вона була як вічність, коли хочеш спати, а ти розумієш, що потрібно їхати. Вона була як вічність. Браття мої сестри, знаєте, чим ближче до цілі, тим завжди важче дойти. Чим ближче до цілі. І ми співаємо такий псалом: «Я іду до мети, та в дорозі слабію. І здається мені, що вже не під силу іти. Але в душі надія ще жевріє, жевріє. І приходять слова із Писання мені. Я все зможу тим, хто мене підкріпляє». В Ісусі Христі, слава нашому Богу, і браття мої сестри. І я прочитав оце місце з Божого Слова, де написано, що Самсон заснув, вона приспала його. Браття мої сестри, коли людина втомлена, коли часто опускаються руки, але коли ти не спиш, то твої очі ще бачать, твій розум ще думає, твої вуха вони слухають, твоє серце воно щось відчуває. Коли людина засне, вона нічого вже не бачить, вона вже нічого не відчуває, браття мої сестри. І Самсон заснув, і я думаю, якби Самсон не спав, чи сталося б в його житті те, що сталося? Ні, не сталося, браті і сестри. Але загрався. Перший раз пройшло, другий раз пройшло, третій раз пройшло. І на четвертий раз Боже Слово каже, стану, як і прежде. Но не знав, що Господь відійшов від нього, заснув. Браття мої сестри, є таке місце в Божому Слові написано, що каже, чужие пожирали силу його, а він не замічав. Вже, каже, сивина на голові його, а він не знає про те. Браття мої сестри, коли приходить сон до людини, вона не замічає, що робиться вокруг її. Я зустрічав людей, знаєте, з моєї родини, ми були в їх домі, і ми сидимо, сидимо так, розмовляємо, я знав початок дороги їхньої. І я йому кажу, слухай, ну невже совість тебе не судить? Каже, ні. Ну ти ж знаєш, як нас навчали, як нас виховували, як треба правильно Богу служити. Невже тобі серце нічого не підказує? Ні. Він собі дозволяє такі речі, які ніколи до того не дозволяв. Браття і сестри, коли приходить сон, ти не замічаєш, ти спиш, твоє серце не відчуває. І я задаю питання, знаєте, часом спілкуюся з людьми, я таким людям задаю питання, коли ти останнього разу сповнявся Духом Святим, якщо ти є хрещений Святим Духом? Це є показник, браття і сестри, життя наше, чи ти є живий для Бога, чи ні. Коли ти читаєш оцей список церковний про потреби Божого народу, чи там щось в твоєму серці є чувство до того, чи немає, чи ти, тобі, можливо, все одно. Браття мої сестри, Самсон заснув, і прийшла біда в життя його. Ми читаємо про Йону. В Слові Божому Бог каже, що підеш і будеш проповідувати, але він собі рішив іти в іншу сторону, зовсім в іншу сторону. І на тому кораблі, браття мої сестри, були з ним люди, які були заручниками той, тої обставини, яка сталася. Написано, що на дворі шторм, а Йона спить. Йона не, не замічає, не розуміє, що робиться на дворі. Зверху люди спасають життя своє, викидають речі, щоби човен не потонув, а Йона спить. Він того не бачить. Браття мої сестри, Йона був відповідальний за тих людей, тому що Бог судився з ним, а ті люди просто були заручниками. І я так, знаєте, браття і сестри, хотів би сьогодні привести паралель. Кожна сім'я, кожен дім – це окремий човен. І якщо священник в домі заснув, духовно заснув і не бачить, не бачить очима своїми, то може прийти, як я прочитав Слові Божому, браття і сестри, той ворог і почне сіяти кукіль, а твої очі не будуть бачити. Я дивився різницю між кукільом і пшеницею, коли воно виростає, ну, знаєте, тільки зійшло, ти різниці не можеш ніякої побачити. Аж тоді, коли не появляється колосок, появляється плід, і ти бачиш різницю, що це пшениця та кукіль. І вони задають питання, чи ж не добре насіння ти сіяв? Добре, але коли всі спали. Браття і сестри, коли приходить сон, тоді диявол, він користується тим. Нехай збереже тебе і мене Господь від духовного сну. Браття мої сестри, нехай в нашому серці горить вогонь Духа Святого на всякому місці. Коли немає сили, то Бог може її дати, але коли заснув, то тоді реакції нема ніякої. Самсон заснув і оголили, а потім доля, якої не хотів би ніхто із нас. Йона заснув, і прийшов шторм, а він його не бачив. Браття мої сестри, часто людина протягує руку до забороненого, заігрується з гріхом, І приходить сон, і вона нічого не бачить. І часто, знаєте, люди привикають робити гріх, беззаконня, протягують руку до заклятого, і Бог мовчить, і Слово Боже каже, ти робив, а я мовчав, і ти думав, що я такий, як ти. Але приходить день, де Бог починає питати за все те, що робила людина. Написано, що Ахан, він взяв з заклятого, і Бог розгнівався, браття мої сестри. Ахан мав дім, мав дітей, мав синів і дочок, мав все, що нажив в своєму житті. Але прийшов час, він був відповідальний в своєму домі. І він протягнув свою руку, і постраждала вся сім'я. Сьогодні питання до кожного із нас, особливо до священників домів. Браття мої сестри, чи сьогодні я живий для Господа, чи, можливо, я так собі крокую життєвою дорогою і нічого не замічаю. Чи то добре мені добре, чи погано мені добре, мені однаково. Перевірмо життя своє, своє становище, браття мої сестри, як я сьогодні крокую по життєвій дорозі. Як я сказав, прихід Христа, він на певну дату не назначений, і ми не знаємо, коли він прийде. Можливо, після, після сьогоднішнього служіння вечірнього. Чи готовий я, чи взагалі задумуюся над тим, що мені потрібно зустріти Його у моєму житті. А цей день прийде внезапно, в мгновенні ока. Браття мої сестри, Бог нас вчить в таких служіннях вечірніх. І знаєте, якщо згадати життя наше прошле, на протязі років, тисячі служінь, тисячі разів ми чули Боже Слово. І так подумаєш, навіщо? Але з іншої сторони, браті і сестри, ми кожного разу, коли приходимо на це місце, коли лунає Боже Слово, ми беремо щось в своє серце, і ми знову укріпляємося нашим Господом, виходимо в цей світ і йдемо з життям для нашого Бога. Тому в цей час вечірній, в цій молитві перевірмо себе, браття мої сестри, чи є там в моєму серці вогонь Духа Святого, чи є там життя, чи, можливо, заснув. І Бог сьогодні промовляє до тебе, перевір життя своє в цьому служінні, щоби завтрашній день він не був плачевний для тебе і, можливо, для мене. Нехай Господь нам допоможе в нашому житті, і ім'я Його нехай прославиться. Йому слава. Амінь.